Шановні телеглядачі та радіослухачі, Івано-Франківська обласна державна телерадіокомпанія «Карпати» продовжує проект «Від слова до слова». У черепі Святослава печеніги звили гніздо. Чернівці і Чернігів стоять у черзі за буханцем України. Але вже Майданівська площа вагітна революцією, тому Україна буде, є у кожному серці домі, де мусить бути Біблія і Кобзар. Цей вірш зі збірки автора Олександра Букатюка «Мадонна Майдану». Саме вона привела автора до мене, а мене до автора. Олександр Букатюк – поет, журналіст, активіст Майдану, десятник Івано-Франківської сотні, керівник Надвірнянської літературної студії «Бистрінь» імені Нестора Чира, учасник міжрегіонального поетичного клубу «Об'єднані словом», співзасновник літературного об'єднання «Планета наступного слова», громадський активіст. Народився 9 квітня 1985 року в селищі Битків Надвірнянського району Івано-Франківської області. Навчався у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Друкувався на сторінках різноманітних літературно-мистецьких газет, журналів, а також в антології літстудії «Бистрінь» «Сонячні обрії слова». У 2014 році вийшла перша збірка автора «Мадонна Майдану». Готується до друку наступна збірка поезій «Мадонна миру». Вітаю, Олександре.
Доброго дня. Радий вас чути, бачити.
Тримаю я цю збірку, але перше ніж почати про неї розмову, бо саме їй присвячена сьогоднішня зустріч, хочу запитати, що привело тебе на Майдан, як ти там опинився і яке було твоє призначення?
Думаю, що привело мене так і, як і більшість всіх тих, що були на Майдані. Це коли побили на Майдані студентів. І це наскільки обурило, наскільки згуртувало всіх, що просто небайдужі не могли сидіти вдома. І так я поїхав на Майдан. Це призвело до написання віршів на цю тематику. І щось дійсно перевернулося всередині, дійсно якась була внутрішня революція. І, напевно, боротьба триває і далі.
Мадонна Майдану. Чому Мадонна Майдану? Чому така назва ніжна, жіноча, але зовсім не до таких ніжних і лагідних подій? І коли саме ти написав першого вірша?
Ну, ми знаємо, що Покрова була захисницею козаків, напевно, щось і звідси йшло. І з іншої сторони, чому саме Мадонна? Мадонна – це як європейська назва Богородиці. Напевно, що і з цим зв'язок є. І відчувався якийсь вплив, відчувалося, що є покров якийсь над нами. У такі небезпечні моменти відчувалося, що над нами якийсь захист. І я навіть не можу сказати, що так логічно все було написано тільки тому, це було швидше якось підсвідомо. І якщо говорити про те, що чому така ніжна назва і такі вірші, воно ж не планувалося саме так, планувалося зовсім інші вірші писати до того, інша тематика в мене була віршів, а потім воно якось пішло само по собі. Мадонна Майдану. Це преображення сердець у дусі бою, і син воскреслий, і отець тепер з тобою. Знову Україно молода, ти повна сили, воістину воскрес Майдан, благословила нас невпокорена любов, що зло поборе. Знов гори йдуть під твій покров, степи і море.
Коли ми говоримо про ім'я Мадонна Майдану, яка роль відводиться Діві Марії, котра є символом материнства у християнстві і оберегом? Яка роль цієї постаті, цього образу у твоїй книзі?
Ну, звичайно, роль материнства дуже важлива, тому що там Марія виступає як матір'ю всіх. Вона виступає матір'ю всіх героїв Небесної Сотні, яка прийшла нас усіх захистити. І Марія, її образ, я думаю, що не випадковий. Хоч спочатку була назва, я писав, ще раз повторюсь, що я писав більше щось інтимної лірики, любовної. А тут зненацька якось перевернулося все мені, і якось воно само по собі так написалося.
Коли був перший вірш, який стосується саме майданівських подій?
Коли був перший вірш? Я не можу точно сказати, але пам'ятаю, що воно якось нуртувало всередині. І важко було то виразити Але я потім, ну, коли, знаєте, коли ці події, коли нема спокійної якоїсь такого моменту, щоб просто сісти і написати, все якось у вирі, все рухається. І я просто старався якийсь такий куток знайти і сів, і написав спочатку це «Безіменним героєм» називався вірш. Я написав від руки, подарував спочатку Сергію Дідичу, Герою Небесної Сотні. Потім ще дівчина була Ксенія Мардян. І, ну, на жаль, знаєте, що Сергій загинув. А Ксенія мене знайшла, і я присвятив їй цей вірш. Новий завіт Майдан. Богородиця в кожній матері, і у кожнім страждальці Господь. Прокидаються вічності кратери, стає нацією народ. Це нового завіту хроніки, з нами поруч завжди Христос. Знов лунають душі динаміки, і долає любов хаос. Конкретній особі, звичайно, є, це Нестору Чиру. Тому що Нестор Чир дуже багато важить в моєму житті, як і вчитель, можна сказати, батько. Багато що навчив, як казав Євген Баран, дав зразок поетичної ходи, тому що він керував 25 років літературною студією «Бистрінь». І як людина багато мені порадив, і оцей його біль, оцей його хрест, який він ніс, важка хвороба, і не тільки, тому що він це все тримав у собі, все переживав так само. І тому я присвятив йому.
Олександре, зважаючи на те, що вірші, котрі увійшли до твоєї збірки, дуже серйозні, а тема дуже нелегка і непроста, чи не переживав ти, коли видавав збірку, укладав вірші, за те, що скажеш замало, скажеш не так, і що є відповідальність перед Небесною Сотнею?
Звичайно, що були переживання. У мене постійно така самокритика. І я перечитував, переписував, шліфував. І воно якось, крім тих віршів, це не просто от написати, треба ще їх у певній послідовності. Потім, напевно, найбільше мене мучила це поема «Мадонна Майдану». Тому що, до речі, мені порадив Нестор Чир написати її. Каже, ти вже до цього дозрів, ти вже можеш написати поему.
І я її писав нелегко, бо це перша моя поема, і я писав вірші невеликого такого розміру. Але щось переверталося, я багато перечитував молитов, я багато читав про Марію, і воно просто, напевно, мало так бути, написатися. І от результат.
Крізь день, крізь ніч тамуєш вічну спрагу, крізь вчора, нині, завтра і завжди. Душа вогню дала свою присягу, отож з вогнем крізь затемки іди. Не оминай стежин, де терни болю і суджених доріг не оминай. Зійшла зоря одвічною любов'ю, пророче світить на коханий край. А небо синє розростеться сонцем, коли ти сповниш місію свою, життя поклавши і поклавши серце, як цвіт життя в одвічному бою. Бо варта того твоя жертва й праця, воскресне правда і зійде з хреста, зміцніє серце на дорозі стацій і приголубить землю висота. Одвічним словом нарід збагатиться, втамують спрагу скрижалі віків, а мати Україна посміхнеться під квітний щем і вишиванковий спів.
А яке місце молитви у твоїй книзі?
Молитви місце дуже велике. Я не можу сказати, що це все відбулося тільки так сплановано. Молитва тут пронизана через усю книгу. І, до речі, мій друг зі Львова, Олег Колібаба, казав, що цю книгу можна назвати одним словом – молитва. Вона так починається молитвою і молитвою завершується.
Окрім теми Майдану, яка є складовою, що ще лягло в основу книжки? Яких великих людей ти згадуєш у цій збірці?
Крім Майдану, тут, напевно, присутня Біблія, тут присутній якоюсь мірою Тарас Мельничук, бо я вважаю його своїм вчителем, хоч не знав за життя. Тут присутня історія, і звичайна історія, ті події, які відбувалися, і історія очима поезії. Ну, дуже багато вкладено в цю книжку.
Безсмертя. Дикі шалені оси, кулі від калаша. Смерть, може, тіло скосить, але не вмре душа. А Україна жити буде, допоки світ сходить нетлінним житом кобзарів заповіт.
Окрім того, що ти згадав Тараса Мельничука, нашого славетного земляка, згадуєш ти великого українця Тараса Шевченка.
Так, звичайно, це, напевно, не випадково, що була 200-та річниця. Якось воно взагалі все відбувалося не випадково. І я, звичайно, присвятив вірш. Там є, згадується такий уривок, який читає Сергій Нігоян.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Сергія Нігояна я побачив випадково. Напевно, я не можу точно сказати, напевно, коли він читав цей уривок, коли журналісти брали у нього інтерв'ю, я проходив поруч, але як такої уваги не звернув, тому що багато було журналістів, багато кого інтерв'ю взяли, а потім я вже впізнав його. Так що... І так само можу сказати про Сергія Дідича, що це був шок. Сергія знали всі, тому що він був за старшого у Палаці Свободи. І, до речі, був такий момент з 10 на 11 грудня, коли хотіли розігнати Майдан беркутівці, і ми стояли у перших рядах з Сергієм, і він казав: «Тримай мене за рюкзак». І він навмисно надів цей рюкзак, тому що, щоб його не потягнули до себе, як хотіли, як постійно так затягували до себе, то рюкзаком можна було притримати. Він все продумував, він був дуже відповідальним, а потім такий був шок і не вірилося, що це дійсно так.
Коли ти написав книгу, вона вже вийшла з друку, вже мала розходитися до читачів. Чи не було в тебе таке відчуття спустошення? Чи, наприклад, якоїсь душевної рани? Довго ти відходив від цієї книги?
Спустошення, я не можу сказати, що аж дуже таке було, тому що я дуже такий творчий трудоголік. Я не можу спокійно сісти, навіть якщо нема натхнення, то я буду ходити і щось записувати, буду дуже багато читати, бо я не можу заспокоїтися. Якраз, можливо, тому, що я не хочу відчувати цього спустошення, я хочу цю порожнечу чимось наповнити.
Книга уже розійшлася між людьми, уже її тримали читачі у руках, були презентації. Що кажуть ті, хто любить слово, що кажуть твої поетичні друзі про твою збірку «Мадонна Майдану»?
І мене вразила сама передмова Євгена Барана. І чому я саме до нього звернувся? Тому що він каже усе прямо в очі, як воно є. І коли я йому дякував, він каже: ти не переживай, я коли будеш писати гірше, я тобі скажу. Він такий прямий. І щодо друзів, вони коли мене хвалили і казали, що я заслужив на цю передмову, і давно пора було щось таке видати, то я сам тому не вірив, якось я відчував, що є якийсь творчий зріст, але я ще ходив як в якомусь тумані і в сні. І вони мені сказали, що ти дійсно це заслужив, тому що література – це твоє життя, ти дихаєш поезію, ти одержимий словом. І тому ця книжка є дуже особливою.
Щоб сформувати своє враження від цієї книги прочитаної, я мусила прочитати її двічі, тому що знаю Сашка, коли він був на Майдані, коли він там воював, і, відповідно, коли писалися ті вірші. Ми знаємо їх з чернеток. Тому, прочитавши перший раз залпом цю книжку, це було таке емоційне напруження настільки глибоке, що без сліз читати її неможливо було. Далі, вже погортавши сторінки, можна було знайти якісь і огріхи, і зайві слова, і видно, що воно писалося емоційно, не так літературно, а як чисто емоції і пережити. Але вразила тим, що Сашко в цій книжці змінився. Він перевтілився з поета-лірика на поета-патріота і борця, який не тільки у нього слово меч, він цим працює, він цим веде цю тяжку війну, але і складає такі від пророцтва. Пророцтва сильні, насичені релігією, його духовністю, і я вірю, що ці пророцтва здійсняться, і колись Сашкові фрази з віршів цитуватимуться, і вони будуть в історії, новітній історії України, як боротьба письменників за нашу незалежність.
Я йому казала неодноразово, кажу, ти після Майдану виріс на чотири голови. Чому?
Тому що найперше він почав експериментувати зі словом. Якщо ви уважно прочитаєте цю збірку, ви побачите, як він грається словами. Ви зможете це відчути, ви зможете це побачити. Так, можливо, там є огріхи, але я вважаю, що свій меседж, те, що він хотів сказати, він абсолютно повністю передав цій книжці.
Чи не боляче тобі тепер, коли минув рік після майданівських подій, за те, що робиться в нашій країні? Як ти це переживаєш як творча людина, та й взагалі як громадянин України?
Звичайно, що боляче, але і тоді було, в той час було боляче. І щоб якось вилити той біль, щоб стало легше, то я, мабуть, написав цю книгу. І я просто продовжував писати, так народилися інші вірші, відповідні до цієї ситуації, що відбувається. І я вважаю, що боротьба, революція триває, напевно, і в наших душах триває, і ми не маємо права падати духом, хоча б перед пам'яттю Героїв Небесної Сотні. І взагалі зневіра і смуток є гріхом. Ми не маємо собі права це дозволити.
Наступним твоїм літературним проектом є «Мадонна миру». Що ти вклав у свій новий літературний задум?
Оскільки боротьба на Майдані не завершилася, вона продовжилася, на жаль, так сумно, що йде зараз війна. І я не міг просто замовчати, я писав вірші на цю тематику. Чому знову Мадонна? Ну, важко пояснити, але в принципі тут так само, як від Майдану перейшло у війну, перейшла ця боротьба. Так само якась лінія є між Мадонною Майдану і Мадонною Миру. Там закінчується книга, там поема в кінці, то закінчується такими словами, що для нас ти стала Мадонною Миру. Звертаюся ніби до Мадонни Майдану, але кажу, для нас ти стала Мадонною Миру. І всі ми надіємося, що буде перемога, що буде результат всього цього мир. І ключовим словом в цьому є молитва, як і у Мадонні Майдану, так і у Мадонні Миру. І хотів би такі кілька слів зачитати із саме Мадонни Миру. Може, тіло моє гарматне м'ясо, та душею моєю нечистий подавиться, не дістанеться ворогу земля моя ласа, у мені її біль на слова переплавиться.
Олександре, дякую за цю літературну зустріч, за розмову. Бажаю здійснення літературних задумів, але найперше здійснення тих мрій, якими сьогодні живуть усі українці, щоб настав мир, щоб в Україні завирувало справжнє життя, таке повноцінне, за яке віддали життя кращі сини і дочки України.
Також хочу подякувати вам навзаєм і побажати миру вам, побажати миру всім, хто нас бачить і чує. І не тільки такого миру, щоб настав, щоб не було війни, а щоб це мир був душевний, мир у душі, і тоді швидше настане мир переможний. Тоді буде перемога, тоді ми переможемо і будемо сильні.
Нашим шанувальникам пригадую, що сьогодні у передачі «Від слова до слова» брав участь автор книжки «Мадонна Майдану» Олександр Букатюк. Вічна пам'ять героям, вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за волю України. А нас хай береже Господь. Миру, добра і любові. На все добре.